Це називається «Хоч бери, да нічого не показуй на манекені». Ой, зайчики, сміялася з коментарів з деяких. Зараз буду дошивати блузочку, бо ще не підшитий низ і рукава. Це той самий реглан по уроку бохо, просто покроєно по косій нитці. І ми маємо ну, зовсім інший вигляд, коли, ви знаєте, коли ви кладете по косій нитці, розкроюєте, тканини треба дуже багато, але завжди класний результат. Горловину я вже зробила, рукавчик вийшов маленьке крильце, бо в мене з викрійки плаття залишалась тканина. Ось з цієї ж тканини буде ще і плаття. Також мені треба його підшити, бачите ви, так? На півсонця на нього треба, о, як багато тканини. Тут є підкладочка внизу, зробила я пояс, продублювала. Зараз буду підшивати і плаття, і блузу. Деякі писали неправильні машинки. Неправильні машинки, бо в зеркальному відображенні я сама себе знімаю на селфі-камеру. І інколи мені просто ліньки, або я забуваю, є така функція в відеоредакторі. Перекинути зображення. Оце в мене годинник надітий, як ви думаєте, на якій руці? На якій руці? А ну, бистренько написали, на якій руці в мене одітий годинник. Оце моя ліва рука, а оце моя права рука. Бо інколи люди ж не понімають, не понімають, що робить і куди бігти. Це я хочу вас примостити, зайчики, щоб мені шить підшивати. Ага. І понаписували вже там за вчорашнє плаття. Ну, зайчики то понаписували, що воно гарне, бо воно дійсно гарне. От як на себе приміряю, так то взагалі. І був коментар, зайшла я на нього подивитися, хто там що відповів, а він видалений. Ну, немає його, я його не побачила. Писала вчора одна мені мадам, що надо мені доробити те плаття, бо воно недороблене. Пришить подкладку на спину, бо видно буде якісь складки, осіки плаття не на дюймовочку. То сказать, зайчики, я розумію, що зараз жарко, пилюка літає, може ви там чимсь вчаділи. Ну що значить не на дюймовочку? На Маріаночку одіта, вона що в мене, не дюймовочка? Звідки складки можуть бути в дівчини такого розміру? Ззаді на спині. Звідки? Скажіть мені. Не знаю. От ви своє бажане видаєте за моє дійсне. Так не можна. Якщо вам там щось вважається, то це ваші проблеми. Якщо вам не подобається те, що я шию, це теж ваші проблеми. Господі, то не шийте таке, не дивіться. Таке, ото аби обкакуняти. Заходять зайчики. Якби обкакуняти. Я зараз ось дошию Блузочку і платтячко. Так. А потім буду ще щось кроїть. Ще я дуже-дуже сильно красивий уже урок зняла ще один. Зараз оце дострочу і покажу вам. Так що в мене правильні машинки. Назву ви бачите, написано Джукі. Якщо ви бачите, то то значить вже в дзеркальному відображенні. А машинка називається Джукі. Може, переверну, якщо не забуду. Бо деякі ж не можуть тями додати, що це ж воно в дзеркальному відображенні. Селфі-камери вони всі знімають в дзеркальному відображенні. І це зображення його треба перекидати, ну, щоб воно ставало нормальним. Так що, зайчики, отаке. Жарко, страшне. Ходила сьогодні зранку в Аврору. Що десь і пальчика прохромила. Вчора, ну, підписалася ж в інстаграмчику на Аврору, в нас тут відкрився, ну, магазин з такими дешевими всякими штуками. Ну, всяке таке дешеве гівно. І там мисочка двадцять чотири гривні з нержавійки. Написано миска глибока. Кажу, Сергій, мені треба та миска. Оказується, що там та миска отакого розміру. Вони ж не пишуть, якого воно. Але все рівно миску я купила тільки таку побольше. Ну, сама звичайна миска. Ще в них по акції кондиціонер Сілакс взяла, по-моєму, вісімдесят сім гривень чи шістдесят сім, вже й не пам'ятаю скільки, літровий. Ще його взяла. Нічого там такого, мило дуру. По, чи по акції, чи так, п'ять штук, чи чотири дев'яносто дев'ять гривень. Коротше, нічого не взяв, лучше в ту Аврору не заходить. Бо нічого толкового там не купиш, тільки гівенце всяке продається. А гроші витратиш. Але ж, знаєте, зайчики, такий якийсь там гівенце купив, і дуже тобі радосно. І дуже тобі хорошо від цього. Так, ну що ж, закінчую свою роботу, бо треба її, зайчики, доробляти. В мене ще є два голубих костюма, два дуже красивих плаття. Те, що я пошила, ну воно не утюжене, отак от я закидаю туди наверх, так, а потім буду брати, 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 брати. Он з тої кучі треба буде ще брати, брати, брати і прасувати те все. Боже, роботи ж скільки, роботи скільки, а воно приходить і какуняє, каже, що мені треба щось там не так зробити, чи те плаття похоже на ночнушку, чи ще на щось те похоже. Ший, щоб тобі було похоже не на ночнушку. Я буду шити, що мені схочеться. Маю право.
Мої ткані, мої машинки, що хочу, то те й роблю. А, і ще ж і мій канал, боже, може, ти, може хтось не знає, але це ж зайчики мій канал. Але він загальний для зайчиків. А якщо ви какунькать приходите, то нема що вам тут робити. Так, покажу, бо дуже цікавий фасон придумала. Я думаю, всім таке тре. Якщо вам треба такий халат, то він урок на каналі є. От саме оцього халата. Один в один це був він. Мій халат, він є на каналі. Так що, зайчики, вдруг хто не бачив, то побачить. А я дошиваю і показую, як завжди. Шию і показую, показую і шию. Цим і займаюся все життя. Ку-ку, мої зайчики. Куча, купа, склад збільшився. Це значить, що, що я завершила пошиття, а ще ж треба буде попрасувати. Отже, Маріаночка, в якої на спині хтось хотів побачити складки, ні, їх там нема. Моя дівчинка. Так, отже, дивимось сюди. М? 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 Дивіться сюди, зайчики. Дивіться. Ви це бачите? Показую. Який цікавий фасон. Типа імітація запаха. Все красиво, всі довольні, всі сміються. Беремо і зав'язуємо ось так. Захочемо більше зав'язали, захочемо менше. А ну-ка, всі зацінили цей прекрасніший прикид. Зацінили? Ви думаєте, це все? Ні. Come on, baby! Come on! І плаття, і блуза. Оце я так розходилася. Ви бачите? Це все такий фасон. Той самий. На блуза самий звичайний рукав, на платті, що я зробила, взяла ще ось сюди, вставила резиночку в плечі. Так, і тут рукавчик трошки ширший, коротший. А фасон один і той самий. Зайчики, що я зараз скажу, будьте уважні. Урок буде, коли, не знаю. Може, ще щось досніму, і тоді буде урок. Матеріал от знятий, так, моделювання, тому що тут моделювання. Як ви бачите, можна пошити і блузу, і плаття, що для цього треба, а довжина ось рівно на тридцять п'ять сантиметрів довше. На тридцять п'ять сантиметрів довше вийшло плаття, на тридцять п'ять сантиметрів коротше вийшла блуза. Креп-шифон і шовк, ось такий пітон із інтернет-магазину Занна. І то, і то. Не знаю, чи є зараз ці тканини там.
З цією трошки складніше працювати, з цією, оскільки цей креп-шифон не слизький, трошки легше. Обирайте на свій смак. Ось такі варіанти вони будуть. Тут ще чим цікаво, що можна отак навіть зав'язати. Бачите як? Навіть можна і отак. Бачите, як цікавезно. Виходить так, як драпіровка. Ось так розправлю я зараз. М? Як красиво, якщо зав'язати так. А якщо не сильно, тут же можна залишити ось так вільно й злегка. От. Зацініть. Зацінили? Молодці. Я розв'язую і знімаю, бо в мене воно підготовлено, щоб потім робити примірку для уроку. Я вже ж все, все підготовила, на манікен прицепила, поутюжила, все зробила. Бачите, яка я молодець. Хто молодець? Я молодець. Ось так такий вигляд має позаду. Ну, пряма сукня, вона не приталена. Тут за рахунок оцієї драпіровки все буде скрадувати. Головне шити шов, те, що я вам, зайчики, кажу, по своїм міркам. А то ж деякі думають, що я шию тільки на худеньких. Хоча дівчині вчора показали, що те плаття на повненьких, не знаю чого, чи дівчині, чи жінці, яка написала. Тож таке, зайчики, кожен бачить те, що бачить, в міру своєї розпущеності. От, в мене оце таке. Примірка потім на мені буде, коли я буду готова, коли в мене буде гарний настрій. А щоб був гарний настрій, не забувайте ставити ваші лайки та писати ваші коментарі. Кстати, купила сьогодні по акції в цьому отаке. Савекс, бачите, називається. Якщо ви бачите його догори ногами, значить це я облінилася відео перевернути в зеркальному відображенні. Але, мабуть, що переверну цей раз. Пахне, ну так собі, не знаю, ще я з ним не стирала. Це ще таке взяла по акції. Там був в золотистій баночці, ну цей понравився мені більше. У мене є цього Савекса, до речі, ось о, фіолетові ці капсули, бачите? Для прання теж є. Дуже сильно пахнуть, я ним стираю щось таке і одношу в другу комнату. Добре, що оця ця штора, не штора, а оця вішалка для сушки. Вона мобільна. І якщо буває, я отак от щось дуже пахучим постираю, я не люблю, коли сильно-сильно-сильно пахне. І коли от дуже пахучим постираю, то щоб мені тут нічого не цей, коли я шию, то я виношу в другу кімнату. А так, ну, в основному використовую засоби для прання, стараюсь, щоб вони були без запаха.
Стараюсь. Ну, буває таке, от, наприклад, антистатик може бути з запахом. Ще щось, ну, легкий такий запах. Стараюся все в магазині нюхати, щоб запах був такий, щоб з ніг не збивало. Так що, зайчики, оце на зараз, саме на зараз такі новини. В мене ще є дуже красива двохнитка з Занни, зараз покажу, яка. Я ще, може, з неї зараз костюмчика пошию. Дивіться, яка, боже, яка ж вона красива. Ось така. Це з, з минулого чи з позаминулого року. Це вони е, самі печатали, бачите? Такий морський принт, як три де. Морське дно. Дуже красиво. Це ж ці морські, це не апельсинка, це насправді ота така морська зірка, бачите, як шарик. Які класні вони. От. То тут у мене, мабуть, що два метри цієї тканюхи. Класна вона. То зараз, може, викрою ще костюмчика пошию з неї. Мене якраз, е, чого саме її, бо якраз у мене, ой, зайчики, вас вдарила трохи. Бо якраз у мене в оверлоці стоять ось такі, бачите, зеленувато такі нитки, оскільки я ж те плаття шила полосато. То, щоб заодно, тканина ця в мене вже підготовлена до розкрою, я її попрала, я її попрасувала, просто треба брати і викраювати. От і все. І вона мало тянеться, до речі. Такий трикотаж, він як хебешка. Як хебешка і мало еластичний. Бо буває двохнитка дуже еластична, а саме в цьому випадку вона мало еластична, тому, зайчики, в залежності від тканини, ви, я маю на увазі від трикотажної, тому що не для трикотажу там свої прибавки, а для трикотажа, пам'ятаєте, те відео я знімала ще в спальні, показувала, як прораховувати еластичність матеріалів, в залежності від того, яка вона. Ну, це от з цієї двохнитки треба кроїти так, вроді це звичайна тканина суха, тому що, ну, от ви взяли в руки і понімаєте, що воно майже не тягнеться. Тоді робимо нормальні людські прибавки. Бо якщо зробите меншу прибавку, або ж таку, як для звичайного трикотажа, просто не влізете, буде тісне. Тому що тканина, ну, почти не еластична. От саме ця дуже таке яскраве, красиве, прям вирви-вирви глаз. І буду працювати. Всім вам сьогодні субота в нас, цьомки-бомки, завтра, мабуть, щоб відпочину хоча б день, від шиття, аура кульчі, масочки для волосся, пороблю собі масочки для лиця, може намажу автозагаром, бо я дуже-дуже блідна, в мене є автозагар, і я кожний вечір забуваю ним намазатися, його бажано на ніч. Вчора думала намазатися автозагаром, забула. Думаю, намажу, щоб я вже була красива, така типа загорівша. Тому що сонячне проміння, воно інколи шкодить, ви знаєте, ультрафіолет, він не всім корисний.
А автозагарчиком намазатися, типа ти трохи з загарчиком, буде дуже класненько. То може сьогодні я не забуду, щоб завтра я вже була типа загар. В общем, зайчики, якщо ви бач-, будете бачити мене коричнево, оранжеву чи в плямах, знайте, що то автозагар. Все, ще й пошуткувала з вами. Все, цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, робіть гарно. Хай все у всіх буде добре. Пока.